Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хотіла б вам розказати про те, чого не видно, про те, про що замовчують багато людей, які живуть в парі з нарцисом. Приховані тортури нарциса. Це ті знущання, які непомітно, які не можна довести і які не підлягають тому, щоб звинуватити нарциса в емоційному знущанні. Сьогодні більш детально розкажу вам про це. Ну, а як завжди, на початку відео прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви дивитесь мене не підписавшись, поставити вподобайку цьому відео, не забувайте про це, і напишіть коментар, чи стикалися в своєму житті з подібними тортурами. Отже, те, що ми не бачимо, те, що не можна ідентифікувати цілком і точно як емоційне знущання. Нарцис – людина, яка дуже любить контроль. Особливо він дуже любить контроль і владу над тими, хто опиняється близько. Близьке оточення. Це партнер, партнерка або дитина. І це те компенсаторне явище, яке бере свій початок в його стосунках із матір'ю, яка тотально і повністю використовувала його задля задоволення своїх власних забаганок. Ставила очікування, знецінювала, критикувала або давала йому зрозуміти, що він недостатньо хороший і не заслуговує на любов. Так от тепер все це він буде робити із своїм партнером або партнеркою, або дитиною. Ті люди, які залежать від нього. Йому дуже важливо, щоб від нього залежали. Але якщо ми кажемо про знецінення, критику, зауваження, звинувачення, які застосовує нарцис в своїх близьких стосунках, і що ми бачимо і можемо чітко і ясно ідентифікувати як емоційне знущання, ми не бачимо те, що відбувається за кадром. І нам іноді здається, що, я кажу нам, да, людям, які були в стосунках із нарцисом, які перебувають зараз в стосунках із нарцисом, людям здається, що це у вас проблема, це ви повинні йти і вибачатися, бо він незадоволений, бо він, що ж він робить такого?
Все було добре. Він був радісний, він спілкувався із вами. А потім він попросив про щось, що вам дуже не підходить, про щось, що ламає ваші кордони, про щось, що ви не хотіли б ні під яким приводом робити, бо це для вас несприйнятні речі. Це можуть бути дуже різні речі. Як, наприклад, наприклад, підкорятися його мамі, або робити щось таке в інтимному плані, що вам не підходить, що для вас є неприємним, або щось таке робити, прислуговувати, наприклад, йому. А ви відчуваєте, що вам це не подобається, що це є якесь таке насильство над вами. І ви йому кажете: ні, я не хочу порушувати свої кордони, ні, я не буду це робити. Але ви забуваєте в цей момент, що у вас немає права казати йому ні. Ви завжди повинні погоджуватися, як хороша мама. І тут неважливо, чи партнер чоловік, чи партнер жінка, хороша мама. Якщо ви не виконуєте цю функцію, вас будуть, а, над вами будуть знущатися, але так, що ви не помітите. От тільки скажіть ні. І ви бачите зміну настрою, ви бачите, як він похмурим стає, як він замикається в собі. Він нічого вам не сказав, він не, якось не виразив свого незадоволення. Він просто перестає з вами спілкуватися, а, стає замкненим, дистанційним, холодним. Він навіть може не здороватися із вами. А він може робити вигляд, що вас просто поруч нема. І от ви йдете і запитуєте в нього, що сталося, що пішло не так. А, а він вам відповідає: все в порядку. Все в порядку, тобі здається. Ви починаєте прояснювати, а що ж не так, в тебе змінився настрій, настрій. Ти зовсім відсторонений, холодний, ти ігноруєш мене. Відповідь: ти себе накручуєш, все в порядку. Тобі здається, це з твоєю психікою щось не так. Це в тебе в голові щось не так. Ти накрутила, нафантазувала, ти неправильно сприймаєш все.
Твої почуття, твої емоції, твій стан, він неправильний, тому що ти хвора. Ти просто психічно хвора. Він може навіть прямо так не казати, що ти хвора, але він буде казати вам просто, що тобі здається, нічого не сталося. Він е, буде намагатися не допустити діалогу, не допустити правди. Чому? А тому, що йому вигідно, щоб ви почувалися погано, щоб ви брали відповідальність за його поганий настрій, за його холод, відстороненість, за те, що він ігнорує вас. Він карає вас таким чином за те, що ви не сказали йому так, за те, що ви не принесли йому себе в жертву, за те, що ви не посунулися в своїх кордонах і не зробили те, що вам неприємно, за те, що ви відмовилися від насильства над собою. Він буде карати вас за це. Тому що він психологічно це маленька дитина, яка очікує від мами безкрайнього, безкінечного так. Він очікує від вас, як від мами. Він очікує, що ви станете його психологічною мамою. А якщо не станете, він перетворюється в жахливого емоційного знущальника, в палача. І оці його витівки, коли він каже вам, що вам здалося, що ви накрутили себе, що ви неправильно сприймаєте, що насправді нічого не відбулося, все в порядку. Це і є той прихований газлайтинг, коли ви починаєте не довіряти своїм почуттям. Коли вам здається вже, що це ви насправді себе накрутили, ви перестаєте довіряти своїм очам, своїм вухам, своїм органам, органам відчуттів. І це така його задача довести вам, що ви неправильна, що ваші почуття неправильні. Це така його форма вибити із-під ваших ніг ґрунт, щоб ви перестали спиратися на якісь реальні факти, на якісь реальні події, щоб ви перестали довіряти своїй адекватності. Щоб ви стали безпомічною і постійно бігали навколо нього із вашими вибаченнями, щоб добитися від нього того, щоб він став люблячим, теплим, щоб він знов посміхався, як сонечко вам. Це така маніпуляція нарциса.
а, розривом контакту. І на таку маніпуляцію ведуться, звісно, ті люди, у яких є травма покинутості, у яких є своя власна дитяча історія з холодними батьками, які ігнорували, не звертали увагу, покидали в той самий момент, коли був потрібен захист, була потрібна допомога. І оце відчуття, що тебе покидають і ти залишаєшся один, а та людина, яку ти любиш більше за все, відвернулася від тебе. Для дитини це дорівнює смерть. Дитина не може вижити без батьків. Але скільки нас повторює е, ці переживання в стосунках із нарцисом? Скільки нас таких людей, які повертаються знову і знов до своїх дитячих травм, знаходячи собі таких партнерів, які показують нам весь обсяг тих травм, з якими нам треба працювати. І я створюю різні проекти для вас, для того, щоб ви могли краще розібратися в своїх дитячих травмах. І от наразі тринадцятого грудня пройде практичний семінар, який називається «Дитячі травми, які перешкоджають вашому успіху і вашій самореалізації». Якщо ви бажаєте долучитися до цього практичного семінару, який відбудеться тринадцятого грудня, він буде тривати протягом двох годин, з двох-трьох годин з дванадцятої нуль нуль за київським часом. Для того, щоб долучитися до цього семінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під цим відео в описі. І в самому телеграм-каналі знайти закріплене повідомлення, де є інструкція, як долучитися до цього практичного семінару на тринадцяте грудня. Поспішайте, до шостого грудня ціна триста тридцять три гривні. Після шостого грудня ціна зростає. Сподіваюся побачитися з вам, з вами там. Там ви можете, до речі, поставити мені свої власні особисті запитання в чаті, на які я відповім вам. Отже, продовжуємо про приховані тортури нарциса, який хоче контролювати, хоче влади, хоче, щоб ви відчували себе полоненим або полоненою в його оточенні. Цей полон – це ваша відповідальність за його незадоволення, за його поганий настрій, за його погане здоров'я навіть. Він поводиться як дитина, яка могла б оці всі претензії виказати своїй мамі. Але свою маму він ставить на п'єдестал, він їй нічого не виказує. Він це все спрямовує на своїх партнерів, своїх дітей.
А, тобто ви повинні зрозуміти, що а, це все нарцис робить для того, щоб утримувати владу над вами, щоб контролювати вас. Бо він дитина, перелякана дитина. І він робить з вами все те, що колись робила із ним мама або тато. Ну, тут більше важливо, які стосунки до трьох років у нього були з мамою, бо нам здається, що іноді нас травмує тато, але всі ці нарцисичні риси, вони формуються саме тоді, коли формується прив'язаність, тип прив'язаності, а це від нуля до трьох років. А хто у нас поруч із дитиною знаходиться від нуля до трьох? Звісно, більшу частину часу поруч із дитиною проводить його мама. І все, що відбувається там до трьох років, потім впливає на його соціальну поведінку, на його сексуальну поведінку, на його поведінку в близьких стосунках. Отже, нарцисична людина бажає влади над своїм оточенням, бажає контролю. І для цього вона використовує як ігнорування, ігра в мовчанку. Він може бути відстороненим, а може взагалі припинити спілкування з вами, буде мовчати до тих пір, поки ви не приповзете на, до нього на коліжках і не будете благати е, помилувати вас. Тобто не будете вибачатися і брати всю відповідальність за конфлікт на себе. А часто буває так, що він принижує, він повністю є провокатором конфлікта, він оскорбляє людину, принижує її, каже якісь речі, там, ревнує, придумує щось, а потім ви ж за це і просите вибачення в нього. Тобто він маніпулює таким чином, щоб ви були підкорені, щоб ви знаходилися в його владі, щоб він міг вас контролювати. Чому? Тому що ви ресурс, який він боїться втратити. А ким легше маніпулювати і керувати? Людиною, яка винна. Тому нарцис намагається е, навіяти вам, що ви ненормальна, застосовуючи газлайтинг, що ваше, ваше сприйняття, воно хворе, що вам треба до психіатра. І шкода, що більшість людей, які звертаються до психіатрів за антидепресантами, це якраз ті, хто опинився поруч із нарцисом, або ті, хто переживають весь оцей вплив нарцисичного керування над собою, на, на собі.
Зазвичай, хто опиняється поруч із нарцисами, я маю на увазі партнерів нарцисів, це люди співзалежні. Співзалежність – це збої, я би сказала, поломки в процесі розвитку людини. Це її власні травми, це такий стан людини, що вона в процесі розвитку так і не стала дорослою. Це залишки інфантильності в її особистості, і з цим треба і можна працювати. Отже, почнемо працювати прямо на моєму семінарі. Приходьте до мене тринадцятого грудня на практичний семінар «Як ваші дитячі травми перешкоджають вашим успіхам і вашій самореалізації». Семінар буде тривати протягом двох-трьох годин, починається він о дванадцятій за Києвом. Ну, а щоб долучитися на, до цього семінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, і пройтися по закріпленому повідомленню в телеграм-каналі. Там ви знайдете інструкцію, як потрапити на мій практичний семінар. Семінар коштує до шостого грудня триста тридцять три гривні, після шостого буде підняття ціни. Також на семінарі ви можете поставити своє власне запитання в чаті мені, і якщо воно буде цікавим, я відповім на нього. Ну, а якщо ви не підписані на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте його корисним, а також напишіть коментар більше, ніж сім слів, бо саме такі коментарі YouTube вважає як за активність аудиторії. Таким чином, ми зробимо разом добру справу для тих наших співвітчизників, хто розкидані зараз по всьому світу і, можливо, їм потрібен цей контент по психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ваша активність допоможе не тільки мені, але й іншим людям. Побачимося із вами на семінарі тринадцятого грудня.